Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ікри кабачкової. Коли я сіяла кабачки, то казала, що розкажу про рецепт. Дуже смачний. Ну, от я вже закрила ікру, я її вважаю ідеальною. Тому що, чому так? Чому ідеальна? Ми дуже любимо ікру, я її закриваю і закриваю вже дуже давно. Перепробувала багато рецептів. Але оцей саме рецепт, який я знайшла, потім я його сама ще вдосконалювала, сама додавала інгредієнти, скільки цукру, скільки томату, уксусу і так далі, скільки я варила. І в мене вийшла просто дуже-дуже смачна ікра. По-перше, ікра, вона густа. От бачите, от дивіться, я понакладала в баночки, от зверху, не розпливається. Отак як клала я ложкою, так воно от і лежить. Ікра по солі, по цукру, по кислоті. Ну, для нас вона сама найсмачніша, сама ідеальна ікра. Тому я хочу вам показати цей рецепт. Можливо, комусь він пригодиться, можливо, хто вже закривав ікру, хто не закривав, то спробуйте. Багато виходить за цим рецептом. І я думаю, ви ніколи жодного разу, взимку відкривши таку ікру, ви не пожалкуєте, що ви її закрили. Тобто, для початку підготуємо овочі. Морква кіло 700 на цю пропорцію, на цей рецепт. Кіло 700 і моркву я отак ріжу. Справа в тому, що коли порізати моркву, то набагато смачніше виходить. Ну, я не люблю тертої моркви, її треба пережарювати, вона така, знаєте, як каша. Я оце так ріжу моркву, кіло 700 порізала і все. Це дуже швидко ріжеться. Можна кубиками, ромбиками, як хочете. У мене це виходить отакими цими соломкою такою. Далі цибуля. Цибулі треба кіло 500, 1,5 кілограма. Теж не треба різати дуже мілко. Ось отак порізали, порізали, розділили і все. І кабачки. Значить, кабачки я завжди обчищаю, не дивлячись на те, що вони там у мене молоденькі, там просто молочні, але все одно верхню шкірочку кабачків я знімаю. Якщо не обов'язково дуже молоді кабачки, можна, якщо у вас є кабачки, наприклад, там уже вони трошки переспіли, і всередині є зернята, можна прибирати там зернята, вичистити, порізати, теж ріжу такими невеликими середніми кубиками, як вийде. І кабачки обов'язково я чищу. Обов'язково. Ставимо тушкувати кабачки. Значить, там, де в нас будуть тушкуватися кабачки до готовності, нам треба влити 200 мл олії. І покласти кабачки, і ми будемо їх тушкувати. У другому посуді ми розігріваємо 400 мл олії, але вона повинна розогрітися дуже-дуже добре.
У мене починають тушкуватися кабачки. Включайте спочатку дуже великий вогонь, щоб кабачок пустив воду. І потім прикручуйте вогонь, коли він уже пустить воду, і не забувайте помішувати. Можна накрити, швидше вони стушаться. Олію треба розігріти дуже-дуже-дуже гарно. От як перевірити, що вона готова вже, що можна класти сюди моркву. Ось дивіться, кинули, бачите, олія, цибулинка вже шипить, вона вже жариться, значить, вже можна закладати, вона нагрілася, вже можна закладати моркву. Вже спочатку ми закладаємо моркву, не цибулю, а моркву. Ось усю моркву, яку ми накришили, яку я накришила, яку ви, можливо, будете кришити, як будете готувати. Все це треба сюди закласти. Не забудьте перемішувати моркву, щоб вона однаково все тушилася. Це в мене біла, це в мене попалася біла морква. Я її сюди кинула, але вона солодка. Я думала, вона така, може, яка там то кормова є. Ні, вона солоденька, то я її теж кришила, така величезна виросла. Ось як тільки у вас морквочка буде така вже м'якенька, ну, мене десь хвилин 20, мабуть, 25 приблизно вона тушкувалася у олії. Буде м'якенька, вже можна закладати цибулю. Оце коли ви цибулю поклали сюди до моркви, помішуйте. Ну, можливо, у когось інший посуд, можливо, у когось є казан такий великий, все одно помішувати, щоб не пригоріло. І треба, щоб цибулька була така, як морквочка, м'якенька. До того часу її треба отак тушкувати, хто каже тушкувати, хто каже прожарювати. Під кришкою вона швидше стане м'якішою. Оце треба, щоб дуже гарно прожарилося. Оце, до речі, я хочу сказати, якщо у вас тут мало буде олії, не вистачати, то ви можете, ось у мене кипять кабачки, я вже зараз буду виключати, вони вже готові. Бачите, вже каша. То можете звідси взяти трошки оцієї рідини і додати ось сюди у моркву і цибулю. Тоді вона у вас швидше стушкується. Все, цибулька у нас вже м'якенька стала, бачите, вона така, вже упругість вона втратила, тому зараз будемо додавати томатну пасту. Відразу скажу, будете питати, можна томатний сік чи можна домашню пасту? Не можна. Якщо ви хочете, щоб у вас була дуже смачна ікра, то додавайте томатну пасту гарної якості. Тоді ікра у вас буде гарна і ви недаремно витратите оцей час для приготування, і взимку відкриєте, і воно буде все смачне. Я вже багато років готуючи цю ікру, я вже визначила для себе за смаком, скільки треба пасти. То я кладу 6 отаких столових ложок пасти.
6. Отакі, бачите, повний з верхом, трошки вершок є. Оце я кладу таку густу томатну пасту. І тепер треба все перемішати багато разів. І треба, щоб воно все переварилося, перекипілося, перемішалося. Не те, що там один раз перемішали, там кипануло і все. Ні, хоча б хвилин 10, може навіть трошки більше, щоб воно все разом з томатною пастою перекипіло. До речі, я вам хочу сказати, смак ікри залежить від саме оцього блюда. Чим краще воно у вас тушкується, чим більше ви покладете сюди, от правильно покладете інгредієнтів, більше моркви буде, вона у вас буде густіша, вона буде дуже смачна. Тому це залежить від оце, тому що ну, кабачок це ну, такий, він безвкусний, і кабачки ми знаємо, що їх треба приправляти чимось, щоб вони тоді були смачні. Так от оце саме та приправа для кабачків. І зараз я буду перемішувати, і воно в мене ще хвилин 10-12 буде кипіти, я буду постійно мішати, щоб уся томатна паста ця розмішалася, все з'єдналося між собою. Поки тушкується морква з цибулею з томатною пастою, я вже перебила блендером ось кабачки. Бачите, вони в мене такі, треба перебити, щоб вона була така однорідна маса, от наче шовкова. Ось я вам покажу. Ось така маса. Я не чекаю, поки прохолоне, я відразу перебиваю гарячим. Ніжка у блендера, вона там желізна, з нею нічого не трапляється. Тому я ось отак перебила кабачки, щоб була така, ну знаєте, шовкова маса. Гладенька-гладенька. Ось подивіться, яке воно вже гарнюще робиться, бачите? Воно таке уже зараз можна його їсти просто. Воно таке гарне-гарне. Це така у вас буде смачна ікра. Тому що від цього залежить і колір, і смак ікри. Але мішайте, і хай воно потушкується у вас саме з томатною пастою. Щоб воно все між собою з'єдналося, подружилося, як то кажуть. Так, тепер оцю моркву із цибулею і з томатом я теж перебила блендером. Треба, от бачите, така ось гладка, гладка, така еластична, бархатиста поверхня. Бачите, оце таке треба зробити, перебити гарненько, щоб ніде ніяких комочків, ніде нічого не було. Вона така густенька. І зараз треба з'єднати ось моркву і кабачки, все докупи, і потім будемо варити, додавати уже сіль, цукор і спеції. Так, тепер я все перемішала, буду варити. Треба, щоб воно кипіло хвилин 30, не менше. Щоб усе гарно перекипіло. Треба додавати сіль.
Цукор, оцет. Ну, і я додаю трошечки перцю чорного, більше ніяких меленого, більш нічого не додаю. Але зразу хочу попередити, що буде булькать, буде летіти у різні сторони. Треба накривати, бути обережним. Для початку, ось що стосується солі. Для початку я покладу 3 столові ложки солі, але я завжди все пробую. Не дивлячись на те, що в мене написано там грам, скільки солі, скільки там ложок, я покладу трохи, перемішаю, зачекаю, поки сіль розтане, попробую. Тому що у кожного різна сіль, у кожного різні смаки, хтось любить трошечки солоніше, хтось трошечки не дуже солоніше, солодше. Але ну, завжди я вам не можу сказати, що строго треба 3 ложки, строго треба 130 грам солі. Сіль різна, ми різні. Тому я кладу, але приблизно десь так. До 100 грам, 120 грамів солі. Ну, я ложками. Я вважаю, що повна зверху столова ложка це десь грам 30-35. Тому зараз буду класти, розмішувати, пробувати. І так 30 хвилин, щоб воно кипіло у нас. Так, цукру я кладу 200-250 грамів. Ну, це десь стакан у мене граньоний є, такий повний зверхом і трошечки ще. Це все. Але перемішуйте і пробуйте, бо я ж вам кажу, що у кожного різні смаки. Ну, за рецептом так, але я завжди пробую. Тепер дивіться, я додала сюди мелений перець чорний, більш ніяких спецій я сюди не додаю. Ну, абсолютно ніяких. Перемішаю все, накрию, періодично буду перемішувати, відраховуйте 30 хвилин, хай вона кипить. Оце цибулькання, це ще не означає нічого. Треба, щоб вона гарненько прокипіла, і тільки вже тоді, після 30 хвилин, треба додати уксус. 30 хвилин пройшло, як воно в мене кипіло, воно в мене кипить. Я відключила, бо не можна, дуже сильно, <clears throat> дуже сильно капає, летить у всі сторони. Відкриваю кришки, то страшне. Ну, треба, щоб кипіло, по-другому не можна. Дивіться, бачите, вона вже густа, вже ложка ось стоїть. Зараз додам уксус. Значить так, скільки уксусу? Треба взагалі-то треба додавати, додайте 2-3 ложки уксусу, попробуйте. Повинна бути трошечки кислиночка. Тому що уксус дуже різний. Я купила новий і перед цим був такий зовсім ніякий. 9% написано, але там щось у мене сумніви брали, що то там 9. Я додала 4 столові ложки уксусу, а ви самі пробуйте. Можливо, треба 3 додати, можливо, більше. Але пробуйте, щоб була чуть-чуть кислинка. Ну, тут такі в мене ложки були. Ось такі. Я вам не показую, бо не можу однією рукою Знімаю, другою вам розказую і роблю. Отже, додала 4, можете 3, можете 5, попробуйте обов'язково. Зараз це я виключила, бо дуже тьопає. Зараз включу, 5 хвилин ще вони в мене покипить, вона в мене, і все, буду розкладати по банках. Значить, у мене вийшло 6,5 літрів ікри цієї за цим рецептом. Тепер все перевертаємо. Я закривала у півлітрові баночки, ну, можна в 70, 700 грамові, 705, 75 грамові, ну, як хочете, 75-10 грамові. Як хочете, закривайте. Я півлітрові закриваю. Зараз я їх всі поперевертаю і накрию. Накрию так одіялом, щоб вони до повного вихолодження, щоб вони в мене стояли накриті. Все, всім смачного, готуйте. Ікра виходить дуже, дуже смачна. Особливо взимку відкрийте. Якщо у вас залишиться, залиште на другий день, попробуєте, вона дуже смачна буде. Ну, зараз вона гаряча, то ще не така, а коли охолоне, то дуже смачно. Всім гарного настрою, до нових рецептів.